Привіт! Тільки що завершила знімати останній п'ятий комплекс для мого марафону «MALVA Мій Рід». І це було супер потужно. Я навіть не можу зараз дібрати слів, але відчуваю, що якщо ти прийдеш на цей марафон, то твоє життя точно зміниться. Зв'язки в твоїй родовій системі також можуть змінитися, і це буде дуже потужна робота, але вона приємна. Я не можу сказати, що це дуже легко, але це точно дуже корисно для того, щоб відновити правильну течію потоків енергетичних в родовій системі. Я впевнена, що у багатьох із нас вони викривлені. Ну, в силу виховання, в силу якихось парадигм в голові. Мені здається, ці причини не важливі. Саме важливіше те, що ти зараз, приділяючи цьому, ну, півгодини на день, протягом дев'яти днів, зможеш цю систему зробити більш досконалою, більш гармонійною, більш природньою, відчути тепло в серці, віднайти ресурси для спілкування з родиною в широкому сенсі цього слова, не тільки з батьками і з дітьми, хоча деколи з батьками і з дітьми також дуже нелегко знаходити ресурс для спілкування. Ти зможеш е, зрозуміти, відчути своє справжнє місце в родовій системі, вже не плутати ролі. Е, можливо, ти інакше подивишся на той відрізок життя, який ти вже прожила, і це може змінити наступні роки, десятиріччя. Як не дивно зараз планувати так наперед в реаліях нашого життя, але я впевнена, що у кожного є свій шлях, і в нашій владі, в нашій силі проживати його якмога коректніше саме для себе, для завдань своїх власних цього втілення, для розв'язання завдань родової системи, бо в кожного з нас є ще бекграунд, так? Це щось, мабуть, Остапа вже понесло, але хотіла записати коротке відео і запросити саме тебе, можливо, твою сестру, якщо в тебе є сестри, можливо, подружок, мам, повнолітніх дочок, або, може, онучок, для того, щоб наше коло ставало потужнішим, бо синергія того, як коли жінки співпрацюють в колі, Це дуже відрізняється від того, якщо працювати самостійно або там в парі навіть з вчителем. Тож я запрошую тебе на мій марафон «MALVA. Мій Рід». Він починається одинадцятого червня, він буде йти дев'ять днів. Це буде закритий телеграм-канал, всі завдання зберігаються, посилання на відео буде на Ютубі, і я буду ще виходити в ефіри. За потреби, може, частіше, але зараз заплановано два ефіри, перший і завершувальний. І ще буде чат для спілкування, для взаємної підтримки, для зворотнього зв'язку і можливість задавати мені питання, всі, які будуть виникати в період марафону, те, що стосується жіночої гімнастики, додаткових практик, які там будуть ще письмові, терапевтичні, медитативні, енергетичні, і можливість отримати, ну, можливо, якийсь експрес-розбір саме твоєї ситуації на тут і зараз в родовій системі. Тож, пиши, будь ласка, в особисті. Буду рада побачити тебе в своєму колі. До зустрічі!